До прикладу, якщо ми розуміємо, що наша Венера слабенька, що ми можемо робити? По-перше, день Венери – це п'ятниця, тож ми купуємо квіти. Якщо нам дарує чоловік квіти по п'ятницям, це він собі галочку в плюсик для того, щоб гроші водились. Бо Венера про комфорт, а комфорт – це гроші. Тож це про достаток. Якщо у вас немає партнера, який вам буде дарувати квіти, ви можете дарувати квіти собі. Якщо у вас є змога записуватись на манікюр, на якісь спа-процедури, тобто догляд за собою, за собою красою, за тілом, це теж в п'ятницю. Звісно ж, вдягти гарненьку сукню, підбори, да, ось цю жіночність. Можливо, сходити в ресторан, поговорити з кимось, зустрітися за кавою. Але будьте дуже уважні. Шопінг може піти не за планом. Ну, тобто, пішла в розгул і витратила навіть трішки більше, ніж очікувала. То тут треба бути